Так, всім привіт. Хочемо розпочати новий канал про коні Березова Косівщини. Хочемо показати вам такий екземпляр. Цього жеребця дуже багато хто знає. Він був на багатьох каналах уже. Хтось може пізнає, хтось ні. Жеребець Хайп. Тато Харі, Арден, мама Перемога від Васі Бойчука. Там є на каналах, коли він родився, все є з маленького. Йому зараз в травні, якщо я не помиляюсь, 25 травня має бути 4 роки. Жеребець на паровку. Запряжний вже. Хайп, цурік! Прр. Спокійний. Прр, цурік. Цурік. Прр. Така грудниця. Прр. Перса. Тут моя долоня дуже дрібонько виглядає. Прр, прр, прр. Розколчик трохи. Так тут погано видно. То файний є розкол. Хай! Прр, прр. Хоче качатись. Жеребець запряжний. Працював вже в лісі і в фірі. Пр, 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 пр. Я привів кобилу на паровку. Він трохи нервується. Жеребець знаходиться в селі Баня-Березів Косівського району Івано-Франківської області. Жеребець на паровку, якщо би хтось хотів, я залишу номер власника під відео або в коментарях, в описі.
Жеребець не возить власник його, приганяти кобили сюди. Але я номер залишу, собі будете говорити. Прррр. Трошки він був. Є! Трошки він був пропав з каналів. Тепер ми хочемо розпочати такий канал таким, так сказати, хайпом. <laughs> Прррр, прррр. Цурік. Прррр. Прррр, прррр, прррр. От познімаємо ще таку. Нас кажуть капейстра, як де. Як де. Як де називається, всюди по-різному. Така. Прррр, прррр. От такими вибитими такими бліжками. Пр, пр. Жеребець у цвіті. Весна, все розквітає, краса. Прррр. Пр, пр. Цурік. Хто його бачив у реальності, то розуміє його масштаби. Прррр, цурік. Тут дуже моцна й нога. Все. Такі полукровки від Харі. Харік позалишав по собі дуже красивих екземплярів, дуже багато. Харі, на жаль, наскільки я вже видів по відео, чув, то загинув десь цурік. Що нема вже, але потомство по собі він позалишав дуже красиве. Цурік. Жеребець трохи нервується, бо тут стоїть кобила. Але так то в загальному спокійний я. Підходжу зовсім чуже йому, підходжу, ловлю, нічого. Жодної неадекватної реакції. Все спокійно, розумно, адекватно. То можна навіть видіти ще по хай по фостове, що жеребець молодий, бо Бо все росте. По зубах не знаю, хто розуміється. Я то не дуже, так сказати, у зубах. Але пр. Не буду його нервувати. Бо це нема смислу, бо всі знають, виділи неодноразово. І розуміють, скільки йому є років. Така густа грива на два боки. Він восени чи літом, чи восени знімався, як був у Сергія в Тисменичанах. Там його знімали хлопці. То він ще не мав і такої гриви. Жеребець росте, мужніє і досить красивий робиться. Така мечка на ногах у нього є. Не така, як була у тата. Але я скажу, що більшої мички для наших теренів, тут лісових, млаки, не потрібно, бо кидається як не груда, то всіякі. А це якраз і для краси, і для роботи якраз міра. Пр, пр, пр. Так, кому би інтересно було, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. У нас в Березовах вже є дуже багато що познімати. Прр, прр. Красивих екземплярів. Будемо знімати, показувати. Така краса. Трошки стану далі, бо він не вміщається в кадр. У нас тут цвіт, а там ще, якщо видно в горах, сніг. От така у нас весняна погода. Весна нас дивує. Прррр, цурік, прррр, прррр, прррр.
Прррр, Царік. Так що Хайп зупинився в Березовах. Пр. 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 Такий розкол. Хто знімав відео, той розуміє, що відео не передає того, але. Пр. Пр. Але жеребець моцний. Пр. Такі полукровки прекрасні. І для роботи, і для краси. Якраз то, що треба. Так що ще раз нагадую, жеребець знаходиться в селі Баня-Березів Косівського району Івано-Франківської області. Жеребець на паровку, запряжний, спокійний, робочий. Прррр. Номер власника залишу в описі. Свій номер теж залишу, якби хтось хотів щось десь тут в Березовах познімати або щось. Прррр. Дзвоніть. Хтось має якісь красиві такі екземпляри. Будемо щось знімати, показувати. Всім дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!